Доброго дня, вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер-Ключ. І сьогодні розкажемо за дублікати ключів, які не можуть зробити ніхто. Є ключі, які там привезені з-за кордону або якісь там з патентованими профілями, які є заборонено дублювання. Заборона полягає в тому, що не продаються заготовки нікому. І є в людей реальні проблеми, не можуть зробити дублікат. Ми це можемо зробити, бо у нас з'явилося обладнання, ми можемо нарізати сам профіль. Е, Покажемо, до прикладу, от на абусах. Абус у нас є от профіль S шістдесят P. Е, Профіля патентовані, заготовки нікому не продаються, дублікати робимо, ну, тільки ми, тільки по картці. Карта свідчить те, що ви є власником. Е, Насправді, да, ні один ключик, е, заготовочка сюди не входить, окрім рідної. Ось у нас є рідна заготовочка, вона не нарізана, вона сюди входить, але, але не відкриває, бо вона не нарізана. Е, Ми, щоб показати це, взяли ось таку от заготовку болванку, яка взагалі не нарізана взагалі нічого. Нарізали профіль і потім вже нарізаємо секретну частину. Тобто ось куска латуні ми зробили от такий ключик, який сюди зайшов і відкриває. Все без питань. Так само можемо нарізати будь-які ключі. Просто показали це на абусі. Як і Англію цей зубчиками, так і ось такі от е, вертикалка або перфа, як називають, будь-які ключі можемо робити. Тобто, якщо у вас є проблема з дублюванням ключів і вам всі відмовляють, то в замковому центрі Майстер-Ключ в Рівному на вулиці Богоявленській, двадцять шість ви можете це зробити. Якщо ви з іншого міста, так само можете переслати нам, ми це все зробимо. Замковий центр Майстер-Ключ, звертайтесь, раді будемо допомогти вам.